Зараз ми з вами за хвилину зробимо ліцензіонні назви для клубів, для чемпіонатів, таких як Бразилія, Іспанія, Італія. І збірна Німеччини стане реальною, а не сірою гравцями. Ви бачите, я вже це зробив, зараз вам покажу, як це зробити. Бачимо, у нас тут по Бразилії все нормально, клуби не на три літери. Не на три літери. Оце, ладно. Ми бачимо, що в Італії у нас є і Наполі, і Мілан, і Інтер, і Аталанта, а не ті клуби, які я навіть і не пам'ятаю, як і назвались. Для, для цього заходимо у папку гри, не Sports Interactive, де у нас там графіка та інша проча діч, а заходимо у саму корінну папку гри. От, у Steam це Steam Apps Common. Я не знаю, як це, де, за яким вона посиланням знаходиться у, у додатку Epic. Коротше, заходимо в Football Manager двадцять шість, заходимо в Shared, заходимо в Data, Database, D B і обираємо двадцять шість два нуль. Обов'язково не ось ці, щоб у вас все працювало, саме двадцять шість два нуль, тому що F M двадцять шість, так? Заходимо сюди, і ось ці три папки ми просто видаляємо. Просто видаляйте їх, вони не потрібні більше вам. І я залишу посилання в закріпленому коментарі на цей файл. Ви скачуєте, у вас буде ось такий ось архівчик, ви ці три файли просто перекидаєте за цим шляхом. Не ось за цим, не за цим, а ось за цим. Саме двадцять шість два нуль, видаляєте ці три, ці три кидаєте сюди. Все, перезаходите в гру, і у вас буде ось така ситуація, як у мене. Сподіваюся, я вам допоміг, і ті, хто не знав, як це робити, і будуть тепер грати не з Блюнері, а з Інтером, з Міланом, Наполі та іншими командами. Можливо, хтось, комусь подобається бразильський чемпіонат і хоче пограти за бразильські команди. Ну, або пошукати гравців у відомих клубах, а не в клубах на три літери. Тож підписуємось на канал, не пропускаємо новий контент, корисного контенту буде дуже багато. Однозначно потрібно лайк цьому відео для підтримки та розгорнутий коментар. Бережіть себе.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, із краси води напити, знаю, добре знаю, та чому своє.